Вітаю! Сьогодні 29 червня 2024 рік. Отакий вигляд має абрикос Ерлі Блуш. Це сигнальне плодоношення. Тут він трошки в затінку, там два інших абрикоси, то вони вже повністю дозріли. Тут частина плодів дозріла, частина ще зелена. Такий гарний абрикос. Тут в тіні он ще, бачите, зелені плоди. Тепер зважу на вазі. Майже 90 грамів. Ну, це сигнальне плодоношення, але непоганий результат. І для порівняння персик лісостеповий, ось один почав дозрівати, бо тут трошки тріс, 116 грам на цей період. І сигналка Харбінгера. Ну, це в минулому році посадка, маленьке дерево, велика загрузка, тут теж менше 100 грамів. І на цей період ще є черешня Регіна. Там 9, 11, 12 грамів. Ось такі результати. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!